Сказав Господь своїм учням: ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів, на всю силу ворожу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. В той час Ісус радів Духом Святим і сказав: Прославляю Тебе, Отче, Господи неба й землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося. Все дав мені Отець мій, і ніхто не знає, хто син крім Отця, і хто Отець крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Євангеліє є досить цікаве, тому що коли Лука описує, він дуже рідко вдається до певних таких описів емоцій. Але сьогодні ми від Луки таке маємо. З самого початку Лука говорить, що Ісус Христос своїм учням дає владу наступати на зміїв і на скорпіонів. Кожен єврей, коли ці слова чув, то прекрасно розумів, про що йде мова. Адже з самого початку, коли мова йде про змія, це відносить нас до книги Буття, де пригадуємо собі, як змій обдурив був Єву і, зрештою, потім через Єву і Адама. Тому це є завжди ознака певної хитрощі, хитрощі такої лукавої, яка призводить до певного зла чи відводить від Господа Бога. Тобто, коли Христос каже, я вам даю владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю ворожу силу, це є ознака того, що Він дає владу своїм учням над злом. І друге, це є скорпіони. Скорпіони – це завжди було така певна підступність у розумінні єврейського народу. Тому що його дуже рідко коли видно, але можна відчути, як він уже боляче кусає. Ховаються, маскуються вони гарно, а жалять ще краще. Тому це також було ознака певної підступності. І Христос каже, даю владою над цим.
Рабіни дуже часто раділи тому, коли мали певну владу над злими духами. Проте Христос каже, не радійте цьому, що коряться вам злі духи. Але радійте тому, що ваше ім'я записане в книзі життя. Або, як казали євреї, Сефеф Ха Хаїм. Тобто, цим самим одразу Христос нас відсилає до книги Виходу, тридцять другої глави, Псалма шістдесят восьмого чи до Малахії третьої глави. Адже ознака те, що ваше ім'я записане в Царстві Небесному, це означає тому, радійте, що ви є з Богом і Господь перебуває у вашому серці, що ви з Ним стали немовби одне ціле. Тобто ваша дорога – це дорога спасіння, і ви уже на правильній дорозі і правильно йдете. І тому Христос одразу після цього Він додає, що радійте цьому, бо справді це є радість. Людина знайшла своє конкретне призначення. Вона виконує ту місію, яка на неї покладена від самого початку її сотворення – пізнати Бога, Його любити і спасти себе. І Лука тут зазначає, коли це Ісус побачив, що учні це вибрали і правильно йдуть, і осягнули все те, що і необхідно, пише, зрадів Духом Святим. Це є рідкі місця, коли апостоли і євангелисти описують, що Христос радіє, радіє в дусі, тобто Він є в захопленні від того, якщо добре подивитися єврейськими термінами ранан або гіл, тобто це є радість така тріумфуюча, вибухова, яка людину десь рве із середини. Христос радіє за своїх учнів такою великою радістю, бо справді вони пізнали цю правду і рухаються за нею. І в цій радості Христос промовляє найперше, так як і личить, одразу є прослава Богові. Прославляю тебе, Отче, Господа неба і землі, що ти втаїв це від мудрих та розумних, але відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так тобі подобається. Ця маленька прослава Ісуса Христа, вона ховає в собі найперші дві такі основні богословські ознаки. Перша – Богові належить прослава. І Христос це одразу показує, це є найперше.
Тому що тим самим ми своїм серцем посилаємося до Бога. І друге, Христос стверджує, так, Отче, бо тобі подобається. Те, що ми проказуємо в молитві, нехай буде воля Твоя. Господи, я приймаю Твою волю, бо я знаю, що Твоя є воля, перше, служить лише на добро і на моє спасіння. Що може бути для мене краще? Тобто ти знаєш, що є найкраще, і ти про це дбаєш. І маленька деталь, яка між цим якраз є захована, що ти втаїв це від мудрих та розумних, але відкрив немовлят. Коли мова йде про немовля, це є ознака чиста, маленька, скажімо так, людина, яка не вміє лукавити серце, серце якої є відкрите і цілковито чисте. Тобто апостоли десь уподібнилися в цьому пізнанні і служінні до цих немовлят. Їх серце є чисте перед Господом Богом. Тому Христос і радіє цьому. Вони осягають спасіння, вони очищують своє серце. І це і є той найкращий момент, який людина може десь осягнути, слідуючи і довіряючи цілковито Господу Богу. Чому це чисте серце є таке важливе і на нього так наголошується, і цьому так радіє Христос? Щоб це було вам краще зрозуміло, давайте подамося до теперішнього часу. Всі знають, що таке є Wi-Fi, правда? Всі знають, що таке Wi-Fi. Тобто інтернет без Wi-Fi не працює. І уявіть собі таку картину. Двоє дітей, старший хлопчина, старшокласник, який є досить обдарований, прекрасно розуміється в комп'ютерах, добре знає їх ремонтувати, знає, як їх програмувати. І молодша донька. І батько для того, аби діти менше сиділи в інтернеті, але більше спілкувалися, робили щось корисне, поміняв пароль від Wi-Fi. Старший син, коли це зауважив, що те сталося, знаючи свої зусилля, він одразу до комп'ютера, давай шукати певні програми, як зламати пароль і як дізнатися цей код, щоб його відкрити і мати до нього доступ. Година, друга, третя, четверта, він сидить, шукає, в нього нічого не виходить. Проте менша донька, як він зауважив аж під вечір, спокійно користається інтернетом. Ти маєш пароль від Wi-Fi? Так. А як ти його дістала? Та дуже просто. Підійшла до тата і попросила.
Оце, щоб ви розуміли, є два шляхи. Коли людина пробує сама, і коли людина, як ця маленька донька, просто приходить, звертається чистим, простим серцем і отримує те, що є потрібне. Оце є чисте серце, коли людина звертається, приходить до Господа Бога. І тоді їй не треба цілий день тратити свій час, щоб щось пробити, щось зламати, щоб щось отримати. Просто і легко. Тому що Господь є люблячий і добрий батько. І Він знає потребу своїх дітей. І учні Христові, апостоли, вони це осягнули. І бачимо цей приклад, як радіє цьому Христос. Хоча, зрештою, пригадуйте слова Ісуса Христа, що кожен пастух радіє загубленою вівцею. Тобто Господь радіє кожному, чиє ім'я вписується в книгу життя. Коли людина віднаходить своїм серцем Господа Бога і йде поряд з Ним. Чого щиро всім вам і бажаю. Слава Ісусу!